Добрий день, шановні колеги та глядачі Центру правової допомоги. Мене звати Роман Віталійович, і сьогодні ми обговоримо обмеження в наданні консульських послуг для військовозобов'язаних громадян України, які перебувають за кордоном. Як вже стало відомо, новий законопроект, який був підписаний президентом України, вплине не тільки на громадян, які проживають на території нашої держави, а й безпосередньо на тих, хто перебуває за її межами. Припинення консульських послуг для українців набуло чинності 23 квітня і буде тривати, поки не буде роз'яснень щодо нового законопроекту про мобілізацію. У Міністерстві закордонних справ України дають роз'яснення, що після вступу закону в силу, а це 18 травня, всі консульські послуги будуть надаватися відповідно до норм цього закону. Деякі закордонні установи вже не приймають документи від військовозобов'язаних. Наприклад, консульство України в Польщі вже не приймає документи від військовозобов'язаних чоловіків до тих пір, поки вони не отримують роз'яснення від МЗС. При цьому не весь спектр консульських послуг буде обмежений. Чоловіки все одно зможуть отримати посвідчення особи на повернення в Україну. Отже, шановні колеги, давайте зараз з вами більш детально обговоримо саме спектр тих консульських послуг, які не будуть надаватися як мінімум до 18 травня. І отже, ми з вами починаємо. Це, по-перше, видача та продовження терміну дії закордонного паспорту. Далі це виконання доручення слідчих чи судових органів. Також це укладання та розірвання шлюбу, встановлення батьківства, опіки та піклування та реєстрація актів цивільного стану. Також це засвідчення договорів, заповіту, довірності тощо. Також слід зазначити про посвідчення справжності підписів на документах, засвідчення перекладів з однієї мови на іншу, посвідчення факту перебування фізособи у визначеному місці. Ну і наостанок це видача дублікатів документів тощо. Відповідно до оновленого законопроекту про мобілізацію, після вступу його в силу протягом 2 місяців усі військовозобов'язані, які перебувають за кордоном, повинні будуть оновити свої дані в ТЦК. Це можна буде зробити або безпосередньо фізично, приїхавши в Україну та оновивши свої дані, або в дистанційному форматі. Наприклад, буде створено спеціальний кабінет для військовозобов'язаного, або зробити по емейлу. Зараз це питання врегульовується відповідними органами. Якщо протягом 2 місяців після вступу оновленого закону про мобілізацію в силу, а це 18 травня, військовозобов'язаний не оновить свої дані, до нього буде застосовуватися санкція у вигляді обмеження вище зазначених консульських послуг та також штраф.
Мобілізація чоловіків за кордоном буде можлива виключно за їх бажанням. Тобто не буде обговорюватись питання депортації або примусового виселення їх з країни, де вони зараз перебувають, до нашої з вами країни. Отже, шановні глядачі, дуже дякую за ваш перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Також на цьому каналі ви зможете знайти більше позитивної практики. Бажаю всього найкращого. До наступної зустрічі.